Це очікування моментальних продажів, воно теж, на жаль, не працює. І мені здається, що, знаєш, якщо, ну, там, повернутися до мого досвіду, то ще від неусвідомлення цією категорією, що продукт, він не завжди це тур.
Угу.
Тобто треба мати лінійку продуктів, яка б могла все-таки дати вибір клієнту і пробувати різні продукти, і, можливо, ваш продукт – це не обов'язково тур. Ну, тобто, і тут от треба з цим теж погратися, які call to action ти даєш людині, що він має зробити, крім того, що на тебе подивитися і почути твою думку. Я от про те, що, в принципі, в цілому, якщо говорити про інструменти, систему, структуру цього, от дуже важливо, там, як ти кажеш, не зневірюватись, а все-таки йти оцим шляхом і вибудовувати поступово структуру, яка все рівно принесе результати, і ці камінчики обов'язково будуть.